Ну і, напевне, перше питання стосуватиметься якраз Придністров'я. Зараз дуже часто чути цю аналогію, що Донбас – це друге Придністров'я. Наскільки ця аналогія доречна, на вашу думку?
Ну, в принципі, з одного боку, якщо подивитися на сценарії, які розвивалися, скажімо так, сценарій, за яким розвивався свого часу Придністровський конфлікт, незважаючи на те, що минуло 22 роки, да, і сценарій, за яким розвивається там конфлікт на Донбасі, є дуже багато спільного. Хоча, звісно, там історично, тоді це був розвал Радянського Союзу, тоді була зовсім там інша і сприйняття, і світосприйняття, і зовсім інша економіка була. І взагалі там, скажімо, саме створення Придністровської республіки відбувалося ще коли геть-комуністична партія була при владі, в тому числі і в Молдові. От. Це з одного боку. З іншого ми бачимо, скажімо так, персони, які створювали і брали участь безпосередньо у створенні Придністровської республіки. Це, ну, зокрема, господин Антюфєєв, да, який наприкінці, колишній один з керівників Рижського ОМОНа, який наприкінці 91-го року з'явився під прізвищем там Вадим Шевцов, чи або Володимир Шевцов, в нього багато було прізвищ, який створював власне Міністерство держбезпеки Придністров'я. І тепер ця людина спочатку була в Криму, і він цьому відверто саме в одному з інтерв'ю десь зізнався, хоча ми там і знали про це. Він зі своєю командою колишніх працівників МДБ Придністров'я з Криму перекочував на Донбас, і він став першим віце-прем'єром так званої ДНР. Так само, як пан Караман, колишній віце-президент Придністров'я, став міністром закордонних справ ДНР. Тобто люди ті ж самі, люди, яких використовують для створення таких, тобто люди, які вже мають досвід створення невизнаних або там напіввизнаних держав, вони як такі своєрідні солдати імперії. Да? Той же самий Стрілков, наскільки я згадую, там теж воював, по-моєму, у Придністров'ї. Багато хто з тих, хто сьогодні був присутній у тому ж самому Донецьку, вони всі пройшли через Придністров'я. Придністров'я – це була така свого роду обкатка певного такого проєкту, там, от, створення такого анклаву на території іншої держави.
Потім ця вже історія повторилася і в Грузії, і тепер вона повторюється і в Україні.
Ну, так.
Тобто нас говорять про те, що вже ніби зараз Донбас схожий на Придністров'я, тому що конфлікт заморожений, а насправді з самого початку, ви кажете, це була модель придністровська з самого початку конфлікту.
Єдине, що реально відрізняє, скажімо, там Придністров'я від ДНР. Перше, люди, які створювали Придністров'я, я можу до них по-різному ставитися, та, там, до Ігоря Смірнова, колишнього президента ПМР. Але все це люди, які все ж таки, перше, мали досвід керівництва, як правило, це директорат, які мали досвід керівництва великими підприємствами. Друге, вони все ж таки хоч якусь школу там партійною, там радянською, там, як би вони до цього не ставилися, вони знали, що таке держава.
Третє, в Придністров'ї там певну роль відіграла якраз саме власне російська армія, 14-та, тому що, ну, вона двояку роль. Да? З одного боку, саме втручання безпосередньо російських військ, російських танків стало однією з причин поразки молдавських сил. З другого, саме російська армія наводила такий своєрідний, там, була стабілізуючим чинником, тому що там дуже швидко вилучили зброю, яка знаходилася у людей. Був вбитий там тоді там так званий кровавий комбат Костенко, який був одним з, там, скажімо так, польових командирів. І швидко була стабілізована ситуація. Всього цього сьогодні в Донбасі не відбувається. Ми бачимо, що сьогодні там є різні групи, які контролюють там окремі міста, є різні групи, які сваряться між собою, воюють між собою. Придністров'я все відбулося набагато, скажімо так, швидше, спокійніше, ну не те, що спокійніше, але, скажімо так, стабілізація наступила набагато швидше.
Донбас значно більш хаотичний.
Так, Донбас, по-перше, хаотичний, по-друге, все ж таки тут, ну, не можна порівняти, знову ж таки, при всьому там ставленні, да, не можна порівняти, наприклад, там, Ігоря Смірнова, який до свого там набуття президентства в ПМР там, був директором Електронмашу, да, і, наприклад, там, Бородая, да, чи там Пушиліна, чи когось з цих людей, які, в принципі, насправді там, ну, і досвід державного. І тут ми можемо сказати, що створення так званих там квазідержавних інституцій в рамках того ж самого ДНР і ЛНР буде відбуватися набагато складніше і набагато, скажімо так, хаотичніше, ніж це відбувалося там на території того ж самого Молдови. Хоча, я кажу, рис спільних дуже багато, починаючи від там поштовху мовне питання, втручання російських військ, озброєння, участь найманців різного роду казаків, там, і, на жаль, українці теж брали участь у війні на стороні, на боці Придністров'я, це УНСО, зокрема. Ну, це моя особиста оцінка, це була помилкою, як правило, характерно. Ну, але дуже, при цьому тому дуже багато спільних рис. Дуже багато. Так само, як і пасивність центральної влади, десь якісь помилки стратегічні, невміння працювати з місцевими елітами. Ну і кінець кінцем все це призвело до того, що от, і тому сьогодні, да, сьогодні можна говорити про придністровізацію, да, Донбасу, да, тобто певне намагання устаканити, створити щось таке стабільне, от, щось таке подібне до державного утворення. Хоча я маю великий сумнів стосовно того, що там на базі ДНР, ЛНР буде щось створено навіть щось подібне до Придністров'я.